Українському ядерному товариству тридцять років. В Южноукраїнському осередку громадської організації ювілей відзначили урочистими зборами. У нашому місті, як спілка, відокремлений підрозділ «УкрЯТ» діє з дві тисячі сімнадцятого року. Хоча чимало працівників атомної електростанції брали участь у створенні товариства ще у дев'яності роки минулого століття.
Мое понимание существования этого общества собирает всех людей, которые связаны с этой ядерной отраслью. Объединить больше научных организаций, и чтобы как бы специалисты друг друга обогащали. Я вот вижу для э, развития вот специалистов, особенно молодых, существование ядерного общества очень необходимо и перспективно.
Дуже багато зроблено. Ну, хоча б привести приклад, книга Григорія Миколайовича сьогодні на полицях провідних бібліотек, в тому числі і у нас. Ви можете в будь-який час прийти і почитати, узнати, що таке ядерне паливо Вестінхауза. І перші випробування шести касет і все інше відбулось тут. Друга книга – це реферати самих кращих наших працівників, які сьогодні вже в тому числі займають і керівні посади, і вони пройшли, маючи за своїми плечами роботу в Українському ядерному товариству.
Благодаря Украинскому ядерному обществу у нас в свое время на станции был создан южноукраинский филиал Николаевской областной ассоциации молодых ученых. Благодаря Украинскому ядерному обществу почти четырнадцать лет я участвовал в организации и вел непосредственно всеукраинский ежегодный ка вэ эн среди старшеклассников.
Ветерани організації поділились спогадами про гуртування атомників у фахову спільноту, про створення та становлення осередку на АЕС та у її місті-супутнику. А нинішні члени-активісти розповіли, чим зараз живе товариство, про виклики сьогодення та реалізацію основних принципів захисту інтересів атомників, розвитку науки й технологій та надійного функціонування атомної галузі України.
Скажу чесно, що не так все було завжди легко. Коронавірус почався і були обмежені наші можливості. А потім і війна внесла свої корективи. Ми додали нового напряму в нашій роботі, а це саме допомога Зе Се У. Воно стало одним з головних напрямів нашої роботи. Але ми не забували і про те, що необхідно було формувати позитивну думку населення про мирне використання атомної енергії та їхню довіру. Щодня ми працюємо, докладаємо зусиль до того, аби наша галузь розвивалася. Але окрім цього, ми формуємо, розвиваємо свою активну громадянську позицію. І саме в УкрЯТі ми можемо її реалізувати. Також хочу сказати дякую адміністрації. Ви нас стимулюєте, ви підтримуєте наші ідеї, тому щира вам подяка.
Зараз головне, що є кому підхопити, розвинути напрямок діяльності і далі його Продовжувати в тому ж самому дусі. Хороші справи, їх в будь-якому випадку треба стимулювати і підтримувати.
За вагомий внесок у зміцнення та розвиток ядерної галузі, розбудову УкрЯТ, діяльність найактивніших членів товариства відзначили грамотами та сувенірами.